Доброго ранку. Доброго ранку, дорогі друзі! Рада кожного з вас бачити. Дякую вам, що з самого ранку ви доєдналися на наше чудове заняття з йоги. Його сьогодні, як і завжди, проведе пані Оксана Вакуленчик, якій я з радістю передаю слово. Тож давайте, будь ласка, будемо разом прокидатися, посміхатися сонечку і робити свій день хорошим. Пані Оксана, добрий день вам слово, будь ласка.
Угу, добрий ранок усім. Я рада вас всіх бачити, так, хто до нас доєднався, хто доєднується до нас, так. Е, давайте ми тоді будемо поступово налаштовуватися на роботу, так, займати зручно, сідати зручненько, так. Займаємо свої місця, сідаємо зручно, так, щоб нам було зручно і нашим ніжкам, і нашим ручкам. Спинку ми ось так розрівняємо, плечики назад. Софійка, давай, займай з нами місце. Займаєш? Давай, будемо працювати. Так? Розрівняємо плечики, піднімемо їх, опустимо назад, так? Вкладемо так, щоб у нас не було прогину. Налаштуємося трошечки подихати, так, перед початком. Підрівняємо спинку. Я бачу, до нас ще хтось доєднується. Ми одну хвилину.
Угу.
Так, чекаємо. Розрівняємо плечики, порухаємо нашими плечиками, так? Ніжки кладемо перед собою, так? Можна в зручну позицію підвинути їх трішечки до себе. Ручки кладемо на колінця, так, щоб нам було зручно. Зараз будемо з вами вдихати. Пам'ятаємо, що вдихаємо ми носиком, видихаємо ротиком. Так? Вдихаємо повністю, коли ми вдихаємо, наш животик надувається такою бульбашкою, так? Коли ми видихаємо, він здувається. Уявляємо, що у нас ось тут, так? Ось тут, де у нас животик, між животиком та грудною клітиною такий, така куля надувна, і будемо її надихати. Захарчик, сідай, ще не лежимо на спинці, так? Сідай. І вдихаємо, уявляємо, що надуваємо кульку, так? Так. Надуваємо, надуваємо, надуваємо і видихаємо. І ще раз вдихаємо і видихаємо. І ще раз вдихаємо і видихаємо.
І ще раз вдихаємо і видихаємо. Підборіддя дотискаємо, так, до нашої шиї, опускаємо вниз. І будемо зараз нахиляти голівку вліво та вправо, так? Вліво. Видихаємо. Робимо вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. Тепер піднімаємо ручку, так? Ручку кладемо на вушко і дотискаємо голівку до плечика, так? І дихаємо вдих та видих. І ще раз вдих та видих. І ще раз вдих та видих. Тепер іншою, так? Іншою ручкою до вушка дотискаємо до плечика, робимо вдих та видих. Вдих та видих. І ще раз вдих та видих. Тепер дивіться, ручку нашу піднімаємо вгору, заводимо за лопатки. Ось так, дивіться, заводимо за лопатку ручку. Бачите? Ось тут між лопаток має лежати наша ручка. Так. А ми іншою ручкою дотискаємо її за голову, так? І головою намагаємося не вперед, а дотиснути назад її, так? Дотиснути назад. Вдих та видих. І ще раз вдих та видих. Відпускаємо. Тепер іншу ручку заводимо за лопатку. І іншою рукою намагаємося дотиснути її. І голівкою, маківкою тянемося догори. Вдих та видих. Вдих та видих. І ще раз вдих. Захарчику, бери за локіток. Ось тут, бачиш, лікоть у мене. Я за лікоть дотискаю. За лікоть дотискаю і загинаю ручку між лопаток. Вдих та видих. Опускаємо. Виводимо праву руку перед собою. Ось, бачите, перед собою. Лівою беремо її за лікоть і дотискаємо, так, до себе, до грудей, так, до грудної клітини дотискаємо. Вдих Захарчику, тільки не ось так, а долонькою, долонькою за лікоть. Вдих та видих. І ще раз вдих та видих. Опустили. Тепер іншу ручку, так? Вдих. Захарчику, за лікоть, за лікоть. Де лікоть? З іншого боку. Ось так. Молодець. Вдих та видих. Рука у нас, бачите, пряма. Пряма рука. Вдих та видих. Опустили. Тепер робимо вдих вгору, так, і тягнемося маківкою. Спинкою і маківкою тягнемося вгору, так? Ручки тягнуться вгору, Софійка. Катюша, ручки тягнуться вгору, так? І видих. І ще раз вдих. І видих. І знову вдих. І видих. Тепер дивіться, ми сидимо в, ті, в тому ж положенні, в тому ж положенні, як сиділи. Тепер свій животик намагаємося покласти на ніжки, а ручками потягнутися вперед. І голівкою, лобиком, покласти лобик на підлогу. Так? Намагаємося не округлювати спину, а тягнутися тільки ручками вперед, а сіднички не відриваємо від підлоги. Сіднички у нас сидять на підлозі, так? Тягнемося. Вдих та видих. А тепер дивіться, тепер трошечки поповзаємо, так? Ось так лежать, лежать у нас животик лежить на ніжках, а ми поповзаємо трішки ручками вправо, поповземо трішки ручками вліво, ось так. І ще раз вправо, тільки ручки, так? Тільки наш животик теж рухається за ручками. І ще раз вліво, так? Піднімаємося округлою спинкою, голова піднімається останньої і робимо знову вдих та видих. І на видиху розвертаємося до одного колінця, так? Протилежну руку кладемо на коліно, а іншу руку заводимо за спину, так? Трошечки розімнемо наші бочки. Вдих та видих. І ще раз вдих. На видиху повертаємося, робимо знову вдих. І розвертаємося в іншу сторону. Видих. Вдих та видих. І ще раз вдих.
Та видих. Робимо вдих. На видиху витягуємо ніжки наші вперед, вперед наші ніжки. Так? Дивляться носочки на нас, ручки заводимо ось тут, де сіднички наші, ось тут вони поруч. Ніжки, дивіться, будуть від нас і до нас тягнутися. До нас, так, тягнемо носочки. І від нас тягнемо носочки. І ще раз, до нас тягнемо носочки. І від себе. Так? До себе, Софійка, працюй, давай працювати. І від себе. І ще раз до себе. І від себе. І ще раз до себе. І від себе. Так? Трошечки розставляємо ніжки широко. Розставляємо ніжки широко. Лівою рукою беремося за ліву, за ліву ніжку, так? Беремося за носочки, а правою ручкою намагаємося дотягнутися, так? Дотягнутися до лівої ніжки. Тільки не лягаємо на ніжку, а бочком, так? Бочком. Тримаємось, так? Один, два, три, чотири, п'ять. Видих. Тепер до іншої ніжки, так? Беремо правою ніжкою, за, правою ручкою за праву ніжку і лівою дотягуємося. Ніжку намагаємо не згинати, так? Ніжка у нас має бути рівна. Вдих та видих. Вдих та видих. Повертаємося, так? Ставимо ніжки перед собою. Беремо ніжки ось тут, де кісточки у нас, так? Будемо робити з вами зараз столик. Будемо по черзі піднімати одну ніжку, другу і намагатися їх розвести перед собою, так? При тому спинка наша має бути рівною, так? Беремо за кісточку одну ніжку, за кісточку другу, розводимо і спинку рівняємо, і тримаємо рівновагу. І рахуємо до десяти. Один, два. Якщо у когось виходить, можете трішечки зігнути собі ніжки, так, для рівноваги. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опустили ніжки перед собою, робимо метелика, так? П'яточка до п'яточки, ступня до ступні. Так, беремо ось так, захвачуємо свої е, пальчики на ручках, так? І у нас легенько метелик летить, так? Поки що легенько, давайте не сильно, не швидко, так? Тому що ми розігріваємо свої суглоби, розігріваємо свої ніжки, щоб не нанести собі травму. При цьому спинка наша рівна, так? Вона не лежить, вона не закидається десь туди, а вона рівна, так? Плечики дивляться вгору, і маківка голівки теж дивиться вгору.
Давайте будемо трішечки пришвидшуватися і намагатися колінка покласти на підлогу. Так? Ось так. Намагатися колінками дотягнутися до підлоги. Соломійка, не поспішай, повільно, не потрібно поспішати. Ось так. Дивіться, бачите, я вже так не роблю. Я колінками намагаюся дотягнутися до підлоги. Я не давлю на них, я можу тільки на себе потягнути трішечки носочки, так, допомогти собі. Ось так. Є, молодці. Відпускаємо ніжки, відпускаємо ніжки, ставимо їх перед собою, так, перед собою робимо столик, піднімаємось, так, і голівка дивиться вгору. І стоїмо, рахуємо до п'яти. Один, вдих, видих, два, три. Намагаємося, щоб сіднички у нас були рівний столик. Столик же у нас не такий, а рівний столик. Так? Піднімаємо тазову кістку, так? Піднімаємо наш, наші сіднички, щоб рівні. Стоїмо, стоїмо, стоїмо. Один, два, три, чотири, п'ять. Опускаємось, так? Зробили вдих, видих, так? Повертаємося в положення ніжки перед собою. Піднімаємо ніжки перед собою. Стаємо на носочки, на носочки. Розводимо ніжки в сторони, так? Стаємо на носочки, розводимо ніжки в сторони. Так? Ось так, бачите, в мене ніжки дивляться в сторони. Дивляться в сторони, а тут стоять на носочках. Намагаємося відірватися від землі і тримати рівновагу. Так? Розвести руки в сторону або зробити намасте, так? І стоїмо, тримаємо рівновагу. Один, два, три, чотири, п'ять. Повертаємо ручки вперед, розводимо трішечки ноги в сторони. Будемо жабку робити з вами, так? Розводимо ніжки в сторони, носочки дивляться прямо, прямо, так? І ми заводимо ручки, заводимо ручки за ніжки і намагаємося сісти, так, на ручки, ось так. Тільки не повністю, щоб не продавити, так? Спинка рівна. Для тих, хто може, може опуститися, так? Ніжки може спробувати підняти. Ось так. Щоб тільки ручки тримати. Так?
А якщо не можуть, просто стоїмо жабкою, так? Стоїмо жабкою. Стоїмо. Є. Відводимо руки вперед. Вперед руки відводимо. Так? Виходимо з вами в планку. Ручки ставимо перед собою. Опускаємося на колінка. Колінка у нас під тазом, так, рівно, бачите? Ось так. Рівно ми стоїмо. Рівненько. Рівненько. Тепер е, носочки стоять на підлозі, так? Тепер намагаємося підняти тільки сіднички. Відриваємо е, колінця від землі. Ось так. Чуть трошечки. Відриваємо колінця від землі. Спинку не прогинаємо. І стоїмо ось в такій, такій позиції, так? Відриваючи колінка від землі. Тільки колінка. І повертаємось. Повертаємось. І ще раз пробуємо відірвати тільки колінка від землі. Тільки колінка відриваємо від землі. Ручки у нас стоять прямо під плечиками, так? Ручки рівненькі, тільки колінка. І опускаємось. Я? Тепер будемо відводити зараз ніжку назад, рівно по спинці, так? Відводимо просто ніжку назад. Ліву або праву, кому як зручніше. Ніжка є продовження нашої спини, так? Не вгору, не вбік, а ось вона така позаду рівна продовження нашої спини. Стоїмо, тримаємо. Ті, хто можуть, можуть відірвати і руку, так? Якщо у вас права ніжка відірвана від землі, тоді ліву руку вперед, так? Ось так. Ось так. Спинка Нестор рівна, голівка дивиться вперед, так? Вперед дивиться. Ось так. Опускаємо. Піднімаємо іншу ніжку. Іншу ніжку піднімаємо і паралельно ручку тягнемо вперед, так? Тримаємо рівновагу. Є. Опускаємо. Тепер дивіться, ми піднімаємось, піднімаємось вгору, так? Тільки ніжки піднімаються. І ми зараз будемо робити позицію, яка називається собака мордою вниз. Ми маємо животик свій покласти на ніжки. Ось так прогнутися спину. Ось так, прогнутися спинку. Ось так, рівненько. Прогнутися спинкою. Прогнутися. Ті, хто прогнулися, так, виходить. Животик у нас, якщо можете на рівних ніжках, стоїте на рівних. Якщо не можете, то трішки призгинаєте ніжки. І намагаємося одну ніжку підняти вгору і вирівняти її, так? Рівна ніжка має бути. Намагаємося підняти рівну ніжку. Опускаємо. А тепер іншу ніжку вгору підіймаємо.
Опускаємо. Тепер трішки ніжки походимо ось так на місці, так? Ми прогнута спинка, і ми ось так ніжки наші начебто тупочуть на місці. Ось так. І подаємося вперед, стаємо в планку, ручки під плечиками, сіднички не зігнуті, так? Сіднички у нас на одному рівні. Стоїмо в планочці. Давайте до десяти опускаємо сіднички, тільки спина не горблена, а рівна. Ось така рівна спинка має бути. Не просижена, не ось так, а рівна. Сіднички трошечки вгору, рахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Опускаємо колінця, опускаємо колінця, опускаємо, сідаємо на колінця. Тепер дивіться, ми сідничками сідаємо ось туди до п'яточок. Ось так, сідаємо сідничками до п'яточок, на п'яточки. Голівку опускаємо вниз і тягнемося ручками вперед. Тягнемося ручками вперед. Дихаємо, вдих та видих. І ще раз вдих та видих. Повертаємося знову в положення, так, планочки. Повертаємося в положення планочки. Знову рахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер опускаємо таз вниз, тільки не кладемо його, а опускаємо вниз. А голівкою тягнемося до гори. Ось так. Є. Знову піднімаємося в планочку, опускаємо колінця і опускаємо сіднички наші на колінця і відпочиваємо. Вдих та видих. Вдих та видих. Є. Піднімаємося. Піднімаємося, так? Позицію. Позиція кішечки, ви пам'ятаєте? Трошечки прогнемося, так? Пам'ятаєте? Кішечка шипить, спинку вигинає, вигинає, так? А на видиху робимо мяу. Мяу. І ще раз кішечка шипить, спинку вигинає. На видиху робимо мяу, вона прогинає. Мяу. Тільки ми на колінцях стоїмо, на колінцях вдих, шипить. І видихаємо. Мяу. Є, молодці. Займаємо місце перед собою знову.
Підставляємо ніжки перед собою, перед собою, перед собою. Так? Піднімаємо спочатку сіднички. Сіднички піднімаємо. Потім піднімаємо спинку, робимо вдих. На видиху робимо дерево, так? І тримаємо рівновагу, стоїмо. Тягнемося догори, вдих та видих. Вдих, видих. П'ять. Стоїмо, стоїмо. Чотири, три, два, один. Опускаємо ніжку, робимо видих. Опускаємо тіло до ніжок, обіймаємо свої ніжки. Вдих та видих. На видиху підіймаємо, робимо вдих, іншу ніжку ставимо. Так? Стоїмо і дихаємо вдих та видих. Вдих та видих. Вдих та видих. На видиху опускаємо ніжку, робимо видих. Обіймаємо свої ніжки, робимо вдих та видих. Вдих та видих. Опускаємо сіднички, опускаємо ручки. Так? Зараз зробимо ще з вами одну вправу, яка називається воїн. Так? Ми, дивіться, ручками повземо вперед, повземо вперед, стаємо в планочку, так? Планочку. Тепер ліву ніжку до, підгинаємо до лівої руки, ось так, так? Поруч у нас ліва нога і ліва рука. Стаємо так, щоб нам було зручно, так? Тепер ми відриваємо ручки та ножки, не лежимо на е, колінці, а піднімаємо тіло і за ручками вгору тягнемось. За ручками вгору тягнемось. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. П'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо ручки. Ніжку повертаємо на місце. Тепер виводимо іншу ніжку, так, вперед. Іншу ніжку вперед виводимо. Відриваємо тіло і тягнемось, так, просідаючи. Тягнемось. Один, два, три, чотири, п'ять. Ставимо ніжку, так? Є. Опускаємо колінко, опускаємо колінко, опускаємо колінко, повертаємо іншу ніжку. Сідаємо так на два колінця. Зараз трошечки з вами пограємо в горилу. Пам'ятаєте, як ми грали в горилу? Будемо дихати і видихати, робити а. Робимо вдих. Складаємо ручки в невеличкі кулачки. На видиху себе стукаємо по, по реберцям ось тут. А. І ще раз вдих. І на видиху стукаємо. А. І знову вдих. І на видиху стукаємо. А. І знову вдих. І останній раз. А. Є. Займаємо зручну позицію. Робимо вдих. Видих. Тепер дивіться, лягаємо повністю, так? Повністю лягаємо на коврик, на підлогу. Ручки кладемо, розкриваємо долоньками доверху. Ніжечки трошечки розставляємо. І будемо відновлювати наше дихання, так? Відпочинемо трішечки від шавасани. Заплющуємо очі. Робимо вдих та видих. Вдих та видих. Відчуваємо, як наше тіло розслабляється, як по ньому тече енергія від пальчиків ніг до пальчиків рук, до кожної вашої волосини. При цьому ми робимо тільки вдих та видих. Вдих та видих. Наше тіло наповнюється новим днем, новими відчуттями легкості, свободи та внутрішнього спокою. При цьому наше тіло розслаблене, і ми робимо тільки вдих та видих. Всі думки відпочивають і думають лише про вдих та видих. Вдих та видих.
Вдих та видих. Починаємо відчувати свої пальчики на ногах. Давайте ними порухаємо, так? Пальчиками на ногах. Далі відчуваємо пальчики на руках. Порухаємо пальчиками на руках. Рухаємо тільки пальчиками на руках та на ногах. Далі від, відкриваємо очі, розплющуємо очі, робимо вдих та глибокий видих. І ще раз глибокий вдих і глибокий видих. Підіймаємося через бік, через бік, так? Підіймаємося. Займаємо зручне положення, спинка рівна, ручки розслаблені, ніжки розслаблені. Робимо вдих, потягнулися до сонця, видих. І ще раз робимо вдих. І на видиху робимо намасте. Дякую вам за сьогоднішню практику. Все, я вам всім дякую, всім гарного дня, гарного заряду на день. Зустрінемося обов'язково пізніше з вами.
Дуже дякую, пані Оксано, за таку чудову, релаксуючу, приємну руханку. Впевнена, що всі дітки зарядилися таким свіжим зарядом енергії, настрій їх покращився, тож давайте так весело і свіжо розпочинати наш сьогоднішній день. Всім дякую, всі були активні, особливо у нас сьогодні є, мені здається, нова дівчинка Катюша, така біленька, гарненька, вона добросовісно повторяла всі вправи.
До побачення.
Ось вона махає нам ручкою. Привіт, привіт.
Угу.
Вона велика молодець, в неї все виходило. Дякую тобі. І всім також теж дякую, ви всі молодці.
Всім до побачення.
До побачення, гарного дня!